Вітаю вас, мої улюблені люди. Зараз ми покроково розберемось, як зареєструватись на Whitebit біржі. Для цього нам потрібно перейти в App Store або в Google Play, в залежності від вашого телефону. Пошук ввести Whitebit любою мовою. Для точного результату рекомендую англійською. Whitebit. Дивимось по... Так, ось цей варіант Whitebit, біржа криптовалют. Нажимаємо «Отримати» і очікуємо, коли скачається. Так, скачано, нажимаємо «Відкрити». Відстежувати активність. Тут по бажанню можете нажати «Не стежити». Наступне. Сповіщення. Сповіщення я рекомендую поставити, так як вам будуть приходити і корисні сповіщення, системні сповіщення про депозити, вивід грошей, тому краще дозволити. Є. Так, нам підтягнулася зразу англійська мова. Давайте ми виправимо цю ситуацію. Для цього перейдемо, наведемо на цю людинку. І от тут ми бачимо вже якісь функції. Там, де language, виберемо українська. Так нам буде простіше далі реєструватися. І можемо зразу нажати «Увійти» або зареєструватись. Так, немає аккаунта, реєстрація. Нажимаємо «Реєстрація». Для цього вводимо email, придумуємо пароль. І по бажанню можете ввести мій реферальний код, який прикріплений в описі до цього відео. Не забувайте поставити всі підтвердження галочки, бо вас не пропустить далі. Після того, як ви ввели всі дані, нажимаєте «Продовжити». Далі вам на пошту прийшло код, 4 цифри, які потрібно скопіювати сюди для того, щоб підтвердити володіння цією поштою. Далі бачимо сповіщення «Привіт». Нам потрібно повторно ввести імейл і пароль, які ми вводили при реєстрації. Нажимаємо «Продовжити». Придумуємо собі пін-код.
який ви будете використовувати в угодах. І вітаю, ви зареєструвались на біржі Whitebit, проте не поспішайте радіти. Для того, щоб повноцінно використовувати сервіс, вам потрібно верифікувати свою особу. Для цього найпростіше буде використати Дію. І так, якщо у вас вийде зробити верифікацію через Дію, супер. Проте зараз в цьому відео ми попробуємо зробити повну реєстрацію для того, щоб більшість з вас могли використати для своїх цілей це відео. Вводимо персональну інформацію, далі рухаємось, далі, далі, далі. Коли ввели всі дані, нажимаєте наступний крок. І тут уже вас просить завантажити один з документів, який посвідчує вашу особу. В моєму випадку це буде паспорт. Уважно подивіться, що необхідно відправити. У випадку з паспортом міжнародного зразка вказано, що на фотографії має бути видно першу сторінку і та сторінка, яка йде разом з першою. Нажали наступний крок, і тут вам потрібно сфотографуватись з листком бумаги А4, де видно ваш документ, написано whitebit.com 05.10.2022 і підпис, і щоб було видно вас. Зробивши все по інструкції, нажимаєте наступний крок. Ваш запит відправлено. Ми надішлемо відповідь протягом 24 годин. Далі очікуйте смс або сповіщення вам на телефон. Зазвичай це відбувається протягом півгодини. Гарних вам торгів! Поставте закусене цьому відео, якщо вам все сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть коментар, підписочку, якщо і далі готові слідкувати за цим каналом. Гарного дня вам! Зустрінемось в наступних відео.